Щороку, 17 вересня, в Україні відзначають День рятівника – професійне свято тих, хто оберігає життя і безпеку людей, ризикуючи власним. Пожежно-рятувальні підрозділи Кременчука та району цілодобово перебувають у бойовій готовності до боротьби із лихом. Із нагоди професійного свята їх привітали, вручили грамоти, подякували за сумлінну службу.
Хочу сказати, що громада пишається вами. Громада впевнена в тому, що по першому виклику ви вчасно прибудете, максимально швидко ліквідуєте наслідки, допоможете, розрадите, підтримаєте. Велика вам подяка від кожного кременчужанина, від усіх врятованих.
Недаремно ви маєте номер 101 виклику, тому що ви перші приходите завжди.
Підрозділи Кременчуцького гарнізону ДСНС по першому ж виклику виїжджають на ліквідацію надзвичайних подій. Коли палав наш Амстор, рятувальники виконували свій службовий обов'язок без страху за власні життя. Коли ворог завдавав ударів по наших промислових, цивільних об'єктах інфраструктури, вони прибували першими і йшли у бій із вогнем.
Я хочу вам подякувати за вашу нелегку працю, за вашу мужність, за ваш героїзм, який ви демонструєте при кожному виїзді на реагування та на ліквідацію тієї чи іншої надзвичайної ситуації. Від себе особисто і від керівництва головного управління вам низький уклін і велике дякую.
На заході із нагоди Дня рятівника України були присутні і представники силових та правоохоронних структур міста. Адже робота ДСНС тісно пов'язана із діяльністю військових, поліції та інших служб, які щодня піклуються про життя та порядок у Кременчуці.
Ми, як і ви, знаходимося в формі, несемо службу, допомагаємо громадянам. Дякую кожному з вас, що підставляєте своє плече, допомагаєте патрульній поліції. Разом з вами патрульна поліція виїжджає на виклики, на гасіння пожежі.
Вітаю вас зі святом. Хочу вам та вашим сім'ям побажати міцного козацького здоров'я, благополуччя, мирного неба та скоріше нам всім перемоги.
Своєю мужністю рятівники роблять наше місто і країну сильнішими. Бажаємо вам наснаги, витримки та перемог у всіх життєвих випробуваннях. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.